Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в А Т Б. Покажу вам нові акції, які є на крупи, на <laughs> продукти різні, овочі, фрукти. Тож бажаю вам приємного перегляду. Цукор білий кристалічний один кілограм, розумний вибір за тридцять одну гривню. Розумний вибір згущений з цукром, продукт молочний двісті дев'яносто грамів за двадцять вісім п'ятдесят. Ічня молоко згущене з цукром та какао сорок дев'ять гривень за триста грамів. На ось таке згущене молоко діє акція, якщо оплачуєте карткою А Т Б сто дві гривні та сімдесят копійок за дев'ятсот грамів, а для всіх інших ціна сто тридцять дві гривні. Хтось помилився із накладкою. Так, зараз. Так краще. Цукор білий день у день, кристалічний другої категорії тридцять п'ять гривень за один кілограм. Макова начинка, вага двісті сімдесят п'ять грамів, п'ятдесят п'ять сорок. Хмельницький млин борошно сорок одна гривня за два кілограми. Цільнозернове борошно кілограм та вісімсот грамів за п'ятдесят чотири сорок. Борошно пшеничне, розумний вибір, вищого гатунку двадцять одна гривня вісімдесят копійок за один кілограм. два кілограми сорок дві гривні. До речі, велика вага п'ять кілограмів, не акційні ціни. Сіль мелена, кухонна. Ціна тринадцять гривень за один кілограм. Так, сіль кухонна день у день дванадцять гривень. Цукор ванільний від своєї лінії десять грамів, гривня шістдесят. Кислота лимонна тринадцять двадцять. Розпушувач тіста дві гривні п'ятдесят копійок. Дріжджі хлібопекарські за двадцять три гривні сто грамів від своєї лінії. Так, і, власне, це всі акції в цьому ряді. Йдемо далі. Макаронні вироби від Deluxe локшина п'ятдесят сім гривень. Спагетті сорок шість сорок, спіральки сорок шість сорок, а інші варіанти не акційні. Якось так вибірково.
Вермішель рисова сімдесят три тридцять і листи для лазаньї сімдесят гривень тридцять копійок. Йдемо далі. Від торгової марки «День у день» макаронні вироби фігурні, спіральки, пера по тридцять шість гривень за один кілограм. Пружинки, вермішель, є такі віконечка в упаковці, можна подивитися, як виглядає власне сам макарон. Крупи. Рис «Розумний вибір». Пропарений сорок сім п'ятдесят. Булгур середній для гарніру двадцять вісім тридцять п'ятсот грамів. Рис басматі шістдесят дві гривні вісімдесят копійок пів кілограма. Рис довгозернистий від Делюкс вісімдесят дві гривні. Цінник яскравий, але не акційний. Інший рис теж не акційний від Делюкс. Фасований, ціна сорок три гривні п'ятсот грамів в чотирьох пакетиках. Ціна на крупу гречану тридцять одна гривня тридцять копійок за один кілограм. Крупа гречана сорок шість гривень, не пропарена дев'ятсот грамів. Сочевиця червона п'ятсот грамів сорок дев'ять гривень. Булгур сорок гривень за один кілограм. Крупа кукурудзяна двадцять п'ять вісімдесят. По тринадцять гривень та двадцять копійок суміш пластівців трьох видів. Від Делюкс пластівці вівсяні крупнозернові тридцять дев'ять п'ятдесят. Пластівці вівсяні сорок одна гривня сімдесят копійок. Трошки подивимось на м'ясо, правда? Тож, теж цікаво. Гомілки курячі. Ціна за один кілограм сто дві гривні та сорок копійок. Тушка охолоджена. Ось вона. сто сім дев'яносто. Грудинка. Ціна сто сімдесят дві гривні за кілограм. А це стегна. Стегна, ціна сто сімдесят дві гривні. А в чому різниця? Охолоджує, бройлер, ті самі, хто скаже. Ну, там ціна, бачите, тут сто сімдесят дві або сто сімдесят дев'ять, але я не бачу, в чому тут різниця. Філе, наша ряба, міньйон. Ціна за кілограм двісті тридцять три гривні тридцять копійок.
Крило. Ціна сто тридцять шість гривень сімдесят копійок за кілограм. Плечова частина. Філе стегна. Ціна двісті шістдесят дев'ять гривень за кілограм. Філе куряче двісті тридцять чотири гривні кілограм. Фарш із м'яса індика. Ціна вісімдесят вісім вісімдесят за кілограм. Філе індиче охолоджене триста п'ятдесят вісім сорок. Печінка курчат бройлер дев'яносто гривень та дев'яносто копійок за упаковку сімсот грамів. Філе курчат чабатурочка двісті двадцять шість гривень за один кілограм. Крило чабатурочка, ціна за кілограм вісімдесят вісім гривень. І четвертинки по сто гривень за один кілограм. В упаковці одна штучка, ну, поштучно запаковано. Фарш яловичий п'ятсот грамів сто тридцять одна гривня. Фарш домашній, ціна сто одинадцять гривень сімдесят копійок. Це від своєї лінії. Фарш курячий вінницький. В упаковці п'ятсот грамів дев'яносто вісім тридцять. Так, стейки охолоджені від Глобино зі свинячого ошийка в гострому маринаді. Так, так, так. Чи це в гострому? Так, бачите, з перчиком ось тут. триста чотири гривні та сімдесят копійок за кілограм. Стейк свинячий Глобино, хвилинка в маринаді. чотириста грамів за сто сімдесят гривень шістдесят копійок. Це за упаковку ціна. Ковбаски для гриля часникові свинячі охолоджені. Ціна сто двадцять дві гривні за пів кілограма. Мартадельки від Глобино сто сімдесят вісім сімдесят за шістсот грамів. Ковбаски з печінкою від Глобино Купати Карпатські дев'яносто чотири вісімдесят за пів кілограма. Котлети Їзі домашні охолоджені сто гривень за п'ятсот двадцять грамів. Ковбаски для гриля від Глобино Медітерано охолоджені сто п'ятдесят шість гривень та шістдесят копійок за шістсот грамів. Мюнхенські свинячі сто вісім гривень. Вага шістсот грамів. Сметана від своєї лінії чотириста грамів двадцять відсотків жирності двадцять одна гривня сімдесят копійок. Сметана молокія двадцять відсотків жирності п'ятдесят шість.
Сметана Президент триста грамів тридцять п'ять гривень, десять відсотків жирності. Вершки яготинські десять відсотків жирності п'ятсот грамів шістдесят сім сімдесят. Кефір Галичина Карпатський вісімсот сімдесят грамів за сорок три гривні. Молокія кефір густий п'ятдесят п'ять гривень, два і п'ять відсотки жирності. Ферма п'ятдесят три вісімдесят вісімсот сорок грамів. Молоко ферма три і два відсотки жирності п'ятдесят гривень двадцять копійок. Молоко від своєї лінії. Об'єм два кілограми, ціна сто чотири гривні. Сметана галичанська п'ятнадцять відсотків жирності, чотириста грамів, сорок п'ять вісімдесят. Ковбаса до пюрешки сімдесят чотири гривні за п'ятсот грамів. Фірмова п'ятсот грамів за дев'яносто три тридцять, шинкова варена. Ковбаса варена, своя лінія тигриня чотириста грамів дев'яносто дві гривні. Шинка куряча, ціна сто дев'ять тридцять, варена п'ятсот грамів. Ковбаса варена фірмова з молоком дев'яносто гривень за пів кілограма. Філе куряче варено копчене один кілограм двісті шістдесят сім гривень. Балик святковий триста сімнадцять гривень за один кілограм від своєї лінії. Продукт ваш молочник тридцять чотири гривні за сто вісімдесят грамів. Масло молокія вісімдесят шість шістдесят, шістдесят два відсотки жирності. До речі, від Deluxe це єдина упаковка, яка має двісті грамів, всі інші по сто вісімдесят. Ціна сто тридцять сім гривень, вісімдесят два відсотки жирності. Білоцерківське солодковершкове сімдесят два і шість відсотки жирності, вісімдесят вісім гривень. Олія майола рафінована шістдесят п'ять гривень вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Олія «Щедрий дар» вітамінізована шістдесят чотири гривні за сімсот двадцять п'ять мілілітрів. Олія «Стожар» сімдесят гривень вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Олія майола нерафінована шістдесят п'ять гривень вісімсот п'ятдесят мілілітрів.
Ще подивимось з вами, які є ціни на овочі, фрукти. Картопля молода двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Морква першого гатунку, до речі, дорожча, ніж морква мита, двадцять три гривні шістдесят копійок, а мита за двадцять дві гривні та тридцять копійок. Цибуля ріпчаста тринадцять вісімдесят п'ять за кілограм. Огірки сорок дев'ять дев'яносто кілограм. Чесник сто двадцять п'ять гривень або сто тридцять гривень. Перець солодкий червоний сто тридцять сім шістдесят. Огірки тепличні сорок шість гривень. Заокруглюю в більшу сторону копійки. Перець салатний, ціна шістдесят гривень. Диня за сорок три гривні вісімдесят п'ять копійок кілограм. Яблуко Голден дев'яносто гривень. Яблуко сортове вісімдесят дев'ять гривень за кілограм. Авокадо, перший гатунок двісті десять гривень кілограм. Такі по сто сімдесят п'ять хас. Є упаковками по дві штуки вісімдесят гривень. І такі теж по вісімдесят. Манго. Ціна за кілограм двісті гривень. Апельсини шістдесят сім гривень за кілограм. Персик інжирний сто сорок гривень за кілограм. Буряк ранній, ціна одинадцять дев'яносто за кілограм. Поштучно кукурудза тридцять три гривні. Капуста п'ятнадцять дев'яносто за кілограм. Цибуля червона Марс двадцять п'ять гривень. Капуста пекінська двадцять гривень за кілограм. Корінь імбиря сто шістдесят п'ять гривень кілограм. Томати тепличні сімдесят гривень. Томати рожеві вісімдесят. Томати коктейльні сто п'ятдесят вісім гривень за один кілограм. Кабачок двадцять чотири гривні кілограм. Кавун безнасінний сорок гривень за кілограм. І кавун першого гатунку дев'ятнадцять п'ятдесят. Ви знаєте, я так стукала. Вибрала собі, спробувала, був дуже смачний. Один мені заважив, вони невеличкі, вісімдесят п'ять гривень. Яблуко Red Prince дев'яносто п'ять гривень. Мандарини по сто гривень. Слива першого гатунку сто дев'ятнадцять гривень за кілограм. Ківі двісті двадцять п'ять гривень. Гранат двісті вісімдесят дев'ять гривень кілограм. Банани шістдесят вісім гривень за один кілограм. Банани бейбі сто двадцять три гривні кілограм. Лимони вісімдесят дев'ять. Нектарин першого гатунку сто двадцять одна гривня. Грейпфрут сімдесят шість гривень за кілограм. Персики сто двадцять одна гривня. І такі персики інжирні сто сорок гривень. Ось такий був огляд. Якщо вам сподобався, то обов'язково напишіть мені про це. Буду робити такі огляди частіше. Якщо не сподобалось, то обов'язково пишіть, що не сподобалося. Будемо виправляти. Дякую вам за вподобайки. До нових зустрічей!